Усім хай, привітаємо на каналі Королевська Мишка, сьогодні нове не влог, просто відео. Якщо що, то цей светрик я просто підкотила, тому що мені було дуже впадло переодягатися. Коротше, хочу вам зараз быстренько розказати, тому що зараз я буду робити коротке відео. Знаєте, у мене знову почалася ця манія, які, ну, на коротке відео. Тобто я просто, знаєте, забула, тупо таку взяла, забула на ці знову длинні відео десь на двадцять днів. І тепер знову роблю тільки великі відео. Ой, маленькі відео, тобто і відео шорт. Це, звісно, погано. Я не знаю, блін, якщо там зараз буде глючити, то я не винувата, тому що це просто камера. Коротше, я хочу сказати, що в мене просто не було великих відео, того що, ну, вже вечір, до речі, вже сім годин, вже сім двадцять. І, ну, просто я вам хочу сказати, чому в мене, типу, не було відео. Ну, блін, ну, того, що, по-перше, в п'ятницю у мене був дуже загружений день, у мене були уроки, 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 ще раз уроки. Потім сьогодні субота у нас, вже тринадцяте квітня, ой, травня. І у мене теж загружений день, тому що у мене знову уроки, два уроки було, блін, з восьми до дев'яти годин ранку, потім я роблю уроки, потім я їх там скидаю, потім там ще щось і ще щось, і зараз я знову почала вести активно відео шорт. Тому я не знаю, як мені... Обіцяю, що завтра обов'язково буде влог. Я зараз просто до вас быстренько прийшла, так як я зараз вже просто понаходила дуже багато ідей для коротких відео. Я не знаю, чути мене чи ні, якщо мене не чути, то отак от подивіться, отак от по телефону, так поставляйте до вуха, щоб ви мене почули, бо тому що я не просто зараз просто сильно там включати не буду, да, тому що типу вже вечір. І, ну, как би деякі люди вже, я не знаю, що вони роблять. А ну, щось воно трошки підключує, да? Чуть-чуть, да. Це якщо що, таке <laughs> перевіряю. Ну, коротше. А, от, що я цілий день за сьогодні в мене було, вчора теж нічого не було цікавого. Е, коротше, от. І, до речі, з тим відео, що я виклала, в принципі, воно нікому взагалі зараз, так, знаєте, не дуже так і сподобалось. А, ну, я не знаю, хто це, скільки там цих. Типу, як набрати вагу, як потовстіти. Типу, да, типу, всі шукають, як схуднути, скоро літо. А я просто, знаєте, знайшла ідею і вирішила, а чо б і ні, у мене ж є дуже багато відео, як схуднути, як те, як все. А в мене ж нема. Коротше, а в мене немає відео, як е, потовстіти. Все, коротше, не попаду, що вже хтось прийшов, і я пішла дивитися, хто там. Коротше, скоро конкурсу, до речі, не буде, буде аж на тисячу підписників і буде нормальний конкурс з якимись призами реальними, там, якісь будуть з цукеркою і так далі. Все. Всіх люблю і всім па-па.